Я довго вчив граматику кохання, граматику грудей і губ твоїх. Ти утікала і ховала сміх, межи зубів затиснений востаннє, біліли стегна в хижих желюгах. Нескорена вовчиця зголодніла, сікла по лезах, розпащила тіло, аж червонів багульник у ногах. О довгі гони видовжених тіл! Стріла і лук, стріла і лук, і ось він, цей напад шалу, цей простоволосий, цей голий безум збурханих страшидл. Сто диких стріл і сто глухонімих ввійшли у лук і свист пообтинали по тятиві. Лиш гони клекотали, не вгамувавши плач і сказ, і сміх. Горіло небо, падаючи вниз. Земля горіла і пливла, як човен увись, а я шаленством диким повен ламав пропахлий алкоголем хмиз. Димів, як погар, наш округлий сон, тремтіла перед ранком охолола безсонна річка, як богиня гола, даруючи цілунок, як прокльон.